Він носив скляне око і кольоровий жилет, читав вірші з роялем, підвішеним догори дригом, і малював запорожців так, що їх купували на аукціонах в Нью-Йорку. Його вважали божевільним, генієм, провокатором. Він створював футуризм в Україні і шокував Японію. Але в жодній енциклопедії не напишуть головного. Він завжди казав: «Я українець». Це історія про надзвичайного художника. Це історія людини, яка зробила з авангарду зброю і ніколи не забувала, звідки вона родом. Привіт, з вами Настя, ви на каналі ПанноРама, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Давид Бурлюк. Художник, поет і теоретик авангарду, якого називали батьком футуризму. Так-так, а зараз дехто нав'язує на нього «отець русского футуризму». Але народився він на українській землі і сам себе окреслював передусім як українця. У двадцятому столітті Бурлюк встиг підірвати мистецькі канони в кількох країнах, ставши знаковою постаттю футуризму та модернізму. Чому ж ми досі так мало знаємо про Давида Бурлюка? Хіба він того не вартий? Все по порядку. Картина авторства Бурлюка під назвою «Козак Мамай» демонструє, як митець вплітав образи українського степу та козацькі мотиви у модерністський живопис. Давид Бурлюк народився двадцять першого липня тисяча вісімсот вісімдесят другого року на хуторі на землях сучасної Сумської області. Походив з родини нащадків запорозьких козаків. Сам художник пишався цим і жартома називав свій рід писарчуками запорізького війська. Україну він завжди вважав своєю батьківщиною, а рідну мову – українську. Перші кроки в мистецтві Бурлюк зробив ще в дитинстві. У п'ятнадцять років намалював з натури портрет своєї сестри Людмили. Це була його дебютна робота. Цікаво, що в дитинстві Давид втратив око і носив скляний протез. Цей недолік він обернув на стильний штрих свого образу, ставши впізнаваним богемним ексцентриком з моноклем. Уже в юності проявився неймовірний художній хист Бурлюка. Він навчався в Казані, Одесі, Мюнхені та Парижі. Викладачі відзначали його працьовитість. Під час практики на Херсонщині Давид створив близько трьохсот п'ятдесяти пейзажних етюдів за одне літо. Хоч професори і жартували, що такий запал нагадує фабричне виробництво, молодий митець уже тоді демонстрував невтомну творчу енергію. В цей період він захопився імпресіонізмом та постімпресіонізмом, але незабаром звернувся до більш радикальних стилів авангарду. Бурлюк зберігав міцний зв'язок з українською культурою навіть у пошуках власного стилю. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він створив картину «Святослав», напевно, одну із найдивніших його робіт. І сам митець зазначив: «Мій колорит глибоко національний». Традиційний образ козака став для нього улюбленим. Бурлюк звертався до нього впродовж усього життя, вплітаючи рідні мотиви в авангардний живопис. Така відданість національним образам була унікальною. Дехто з колег-авангардистів навіть дорікав Давиду за малоросійську старовину в його картинах. Але Давид стояв на своєму, вперто малював Мамаїв і запорожців, підкреслюючи зв'язок із корінням предків.
Саме завдяки цій упертості український дух звучав в авангардному мистецтві початку двадцятого століття. На початку тисяча дев'ятсотих Давид Бурлюк став одним із піонерів футуризму, сміливого мистецького напрямку, що прагнув відкинути старі канони і прославляти динаміку сучасності. Він був ідеологом футуризму в образотворчому мистецтві та фактично очолив авангардний рух у нашому регіоні. Причому Бурлюк завжди наголошував на своєму особливому статусі. Жартома і всерйоз звався татарсько-запорозьким футуристом, не вживаючи російської ідентифікації. Перші гучні кроки на авансцені авангарду він зробив в Україні. У тисяча дев'ятсот восьмому році в Києві Бурлюк разом із художницею Олександрою Екстер організував виставку «Ланка», фактично першу в Україні експозицію модерністів. Ця подія шокувала публіку. Критики обзивали митців безталанними і диким явищем. Так Бурлюк із однодумцями перше кинули виклик мистецькому істеблішменту. Згодом Давид брав участь у прогресивних салонах, виставляв свої роботи в Одесі, Миколаєві, Катеринославі. Нове мистецтво ширилось Україною. В тисяча дев'ятсот десятому Бурлюк вперше заявив про себе на європейській сцені. Його роботи експонувалися на складі нового Мюнхенського об'єднання поруч із творами Пікассо. А вже тисяча дев'ятсот одинадцятого Давид переїхав до Москви, де навчався в художньому училищі і познайомився із молодим поетом Володимиром Маяковським. Це знайомство стало доленосним для обох. Бурлюк ввів Маяковського в мистецькі кола і буквально зробив з нього поета. У ці роки навколо Бурлюка формується коло молодих бунтівних митців, група «Гілея» від назви степового урочища на Херсонщині. Бурлюк дивував своєю творчістю та розвивав мистецьке життя всюди, де він жив чи просто гостював. Він відкрив для росіян Маяковського, провів на території сучасної ер еф низку виставок та акцій, перевернув тамтешній культурний простір з ніг на голову і врешті взяв і емігрував далі. Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії спочатку захопила Бурлюка, але ужитися в новій більшовицькій реальності він не зміг. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятсот дев'ятнадцятих роках митець опинився на Далекому Сході, де теж не сидів без діла. Видав у сибірському місті Курган свою збірку віршів «Лисіючий хвіст» і провів кілька виставок. А вже в тисяча дев'ятсот двадцятому році Давид Бурлюк вирушає за кордон, спочатку до Японії, а згодом до США. Цей переїзд перетворився на нову главу футуристичної епопеї. У Японії український авангардист зробив справжній фурор. Він прибув туди наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого і за лічені тижні організував у Токіо виставку. Бурлюк став співініціатором першої виставки сучасного мистецтва в Японії. Токійська публіка була приголомшена. Екзотичний чужоземець із моноклем привіз небачені картини й увірвався в культурне життя країни. Виставка мала успіх і навіть помандрувала іншими містами Японії. За неповні два роки перебування Бурлюк створив понад сто нових робіт.
А японські художники перейнялися футуризмом. Можна сказати, Давид став батьком японського футуризму, не меншою мірою, ніж російського. Хоча сам він жартував над такими ярликами і залишався космополітом із українським серцем. США стали другою домівкою Бурлюка на довгих сорок п'ять років. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році він оселився у Нью-Йорку і швидко влився в місцеве арт-середовище. Тут Давид залишався вірним собі, багато подорожував, експонувався по всьому світу – Нью-Йорк, Париж, Берлін і навіть Сідней. І всюди його роботи привертали увагу. Він заснував англомовний журнал Color and Rhyme, де публікував власні вірші, есе та репродукції картин, популяризуючи авангард. Бурлюк продовжував плідно малювати в різних жанрах. За життя, за власними підрахунками, він створив від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч картин. Попри географічну відстань, він залишався найвірнішим сином України. Так сам художник не раз говорив про себе на схилі років. Бурлюк публічно підкреслював своє походження, розповідав закордонній аудиторії про козацькі легенди, українську поезію, вводив національні мотиви у свої твори. Давид Бурлюк помер у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в США, заповівши розвіяти свій прах над Атлантичним океаном. Він прожив життя мандрівного митця, всюди чужинець і всюди свій, як то кажуть про таких. Давида Бурлюка справедливо називають одним із засновників українського авангарду і модернізму. Його життєпис – яскравий приклад того, як українець змінив хід світового мистецтва. Бурлюк дав старт футуристичному рухові, що сколихнув і Європу, і Азію, і Америку. Він відкрив світові нові імена, достатньо згадати, що без Бурлюка не було б і великого Маяковського. І нові ідеї, сміливі, зухвалі, прогресивні. Його творчість об'єднала, здавалося б, непоєднуване – традиційні українські образи і найрадикальніші форми мистецтва. Бурлюк показав, що український митець може бути в авангарді світових течій, не зрікаючись власного коріння. Сьогодні ім'я Давида Бурлюка повертається в український культурний простір. Довгий час його називали російським футуристом. Проте сучасні дослідники наголошують на українській ідентичності митця. Відновлюється історична справедливість. В Україні з'являються вулиці на його честь. В Сумах, Дніпрі, Одесі. На батьківщині митця, Сумщині, встановлюють пам'ятні знаки. В музеях світу зберігаються тисячі його робіт, хоча в Україні їх лишилося лише кілька десятків. Трагічні перипетії ХХ століття розсіяли спадщину Бурлюка по різних країнах. На жаль, уже в наші дні одна із картин художника «Сільський пейзаж» була викрадена з музею в Херсоні російськими окупантами. Але творчість Бурлюка не підвладна часу і кордонам.
Його авангардні ідеї досі надихають митців, а картини продаються на світових аукціонах за сотні тисяч доларів. Робота під назвою «В церкві» тисяча дев'ятсот двадцять другого року була придбана на аукціоні Сотбіс за рекордних шістсот п'ятдесят тисяч доларів. Українці мають знати і пишатись Давидом Бурлюком, бо це наш культурний герой на світовій арені. Він довів, що українська мова, степова стихія, козацький дух можуть стати частиною глобального мистецтва і збагатити його. Бурлюк назавжди увійшов в історію як геній авангарду, богемний, стильний, епатажний українець, що на десятиліття випередив свій час. Його приклад надихає покоління українців не боятися експериментувати, шанувати власну культуру і сміливо презентувати її світові. Україна в його особі справді має найвірнішого сина, і світове мистецтво має яскраву зірку на ім'я Давид Бурлюк. А на сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Па-па!